Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми.
Доброго дня! З нагоди професійного свята хочемо привітати працівників Великобурлуцького ліцею, подякувати за їхню роботу, щастя, побажати їм здоров'я і
мирного неба над головою, щоб вони виконували надалі свою роботу,
а ми будемо робити свою. Слава Україні!
Героям слава!
24 лютого 2022 року наша ліцейська родина перегорнула нову сторінку в альбомі. З цього дня почалася нова історія нашої країни та Великобурлуцького ліцею. Війна і окупація наших територій змінила всіх. Ви, любі наші вчителі, ніколи не станете такими, як були до війни. Але ми точно знаємо, що ви найкращі, бо залишилися вірними своїй країні, своїй ліцейській родині, своїм учням. Сьогодні, в день професійного свята, ми, ваші учні, дякуємо вам за вашу нелегку працю, виховання, мужність, нескореність та розум.
Душі і з вірою в Збройні Сили України та нашу перемогу. Ви, любі вчителі, в різних куточках України та її межами даєте нам найцінніше – знання. Нехай поки онлайн, та все ж освіти не спинити та правди не притаїти. Ми раділи звільненню Великобурлуччини і Харківщини, разом святкували звільнення Херсонщини, разом з вами долучалися до волонтерства. Краще один раз долучитися до акції «Малюнок для захисника» чи «Місто майбутнього» з повним розумінням, для чого ми це робимо, ніж багато розповідати своєю працею. Ви наближаєте перемогу, ви вчите нас справедливості, любові до своєї батьківщини. І це зараз не просто слова. Ми пишаємося вам, наші дорогі педагоги.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суворість. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни. Ви стільки сил вкладаєте у свою справу, що часом забираєте цінну увагу близьких. Любові вам, терпіння, миру, щастя і добробуту.
Бажаємо вам натхнення, дорогі вчителі. Нехай робота приносить задоволення, нехай завжди по-справжньому оцінюють ваш викладацький ентузіазм. Будьте нашими наставниками, нашою підтримкою. Вірте в нас, ваших учнів. Нехай ваші бажання про навчання офлайн здійсняться. Мрійте, бо ви чарівники. Саме так ми думаємо про вас. І тому загадайте сьогодні одне бажання на всіх: перемоги нашій Україні, мирного, щасливого життя. Хто, як не ми, станемо пліч-опліч, намалюємо світ разом, де ми будемо жити без війни.
Доброго дня. Ми щиро вітаємо наших освітян з Великобурлуцької гімназії. Хочемо побажати їм всього найкращого і дякуємо їм за їхню гостинність, за їхню таку щиру роботу, за те, що вони не забували і допомагали нашим військовослужбовцям і також нам. Всього найкращого, миру, і щоб вони знали, що ми завжди їх пам'ятаємо і любимо.
Також дякуємо вам за вашу доброту, за ваші щирі серця, за те все, що ви для нас і для наших особливо захисників зробили і робите на даний час. Терпіння вам, натхнення у вашій нелегкій праці і всього саме найкращого.
Разом до перемоги!
Шановні колеги, вітаю вас зі святом і хочу побажати вам мужності. Мужності ніколи не озиратися назад, мужності робити правильний вибір, мужності любити тих, кого любить серце, мужності посміхатися життю навіть крізь сльози, мужності жити, бо з нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Слава Україні!
Будем жити без війни.